Якщо після прогулянок ви помічаєте, як болить поперек чи ноги, а і взагалі довго ходити чи стояти на ногах вам складнувато, або якщо ви досі не можете знайти у своїй добі 2 години на те, щоб находжувати ті самі 10 тисяч кроків щодня, то це відео створене для вас, бо ми розберемось, чи треба взагалі ці 10 тисяч кроків находити, скільки треба, а головне, як це треба робити, які є нюанси у правильній ході, бо ви могли не замислювались про те, що ходите якось неправильно, а це дуже важливий паттерн у житті людини, тож давайте з ним розберемось. Всім привіт! Я Марія, якщо ми ще не знайомі, тренерка та спеціалістка зі свідомого руху, і на цьому каналі говорю з вами про естетику та здоров'я тіла, заходячи з точки зору руху з таких глибинних тем. І сьогодні ми розберемо одну з таких дуже складних насправді тем, глибоких в роботі, це паттерн кроку і взагалі хода. І хочу почати з того, що є дуже популярним, з міфу про 10 тисяч кроків на день. Чи взагалі це треба, бо всі про це говорять, що ходіть, ходіть, будь ласка, багато ходіть. Так от, самі 10 тисяч, так, оця цифра, думаю, що ви знаєте, з'явилась там з маркетингових причин. Мені було цікаво дізнатися, що це просто був такий зручний ієрогліф, який позначає саме 10 тисяч, тому саме 10, так, а не менше, не більше. Але в будь-якому випадку цифра дуже умовна, вона не зв'ята з дослідження якихось руху тіла, наскільки це корисно, вона просто була зручним маркетинговим інструментом для продажу цих трекерів. Зараз радять там не тільки 10 тисяч, наприклад, 7 тисяч кроків, і різні бувають цифри, і дослідження насправді дуже спірні на цю тему. І конкретної цифри, скільки вам треба для здоров'я ходити, назвати складно, бо у всіх думки і покази досліджень трошечки варіюються. Але от тому саме <laughs> я, наприклад, наполягаю на тому, щоб ми не зациклювались на цифрах, а фокусувалися саме в якості ходи. Бо ви можете пройти 10 тисяч кроків на день, 20, ходити так щодня. І цією дією робити своєму тілу насправді лише гірше, якщо не зберігаєте ті пункти, про які ми поговоримо у всьому цьому відео. А можете ходити по 20 хвилин на день просто після роботи прогулянкою і прям приносити класну користь для свого тіла, своєї фігури. Тому спершу хочу заспокоїти усіх, у кого не виходило находити ці 10 тисяч кроків на день. Це не страшно. Єдина рекомендація по цифрі, яка може бути, це щоб ваші ці прогулянкові відрізки становили не менше 20 хвилин. Тоді це напрацювання паттерну, тоді це має сенс для нашого здоров'я, для якихось користей для фігури. В цілому, якщо ми вже говоримо просто про спосіб набрати активність протягом дня, то насправді ефективніше буде тут кількість, частота, ніж ми будемо ходити 2 години на день, навіть там ходити після цього в спортзал, але при цьому 9 годин сидіти нерухомо.
то це буде гірше, ніж якщо ми будемо просто частіше робити перерви на якісний рух всіма суглобами у всіх можливих для них площинах. Це буде корисніше, ніж ті самі 10 тисяч кроків на день. Але сьогодні більшу частину відео хочу присвятити саме якості цього руху і так коротко, головне розказати про паттерн кроку, яким він має бути, щоб будь-які ваші прогулянки не приносили вам болю і приносили вам користь. Отже, ми розділяємо такі правила паттерну кроку на дві окремих категорії: це робота стопи під час кроку і робота корпусу під час кроку. По роботі стопи. Насправді, на це відпрацювання у мене, наприклад, на заняттях іде не одне тренування, навіть на моїх курсах, де ми займаємось завжди кроком. Але якщо так коротко по фактах, те, за чим ви можете послідкувати, принаймні на даний момент, чи воно у вас є. Нам потрібно три фази. Перша – це фаза приземлення. Чи перед тим, як поставити ногу, ви її згинаєте в гомілкостопному суглобі, чи вона у вас шаркає по підлозі. Якщо у вас взагалі помітна ця звичка шаркати ногами по підлозі, вдарятись, не помічати якісь виступи, так постійно на них запинатись. Якщо штанини стоять брудними, особливо якщо з одного боку, і прям сильно видна ця різниця, то треба звернути увагу в цю фазу, щоб ми могли згинати стопу перед тим, як поставити, не ставили її плоско, бо от початок кроку буде тут від роботи гомілкостопного суглобу, що дуже важливо. І тут окремо важливо для того, щоб це було в кроці як звичка, працювати, власне, зі своїм гомілкостопним суглобом, з цим ланцюгом на рухливість, стабільність. Тобто у вас мають бути окремі руханки в житті якісні. Це може бути частина ваших силових тренувань, зарядки, ранкові, як вам завгодно, але ви маєте приділяти увагу своєму гомілкостопному суглобу, щоб він був функціональним і ви могли в житті такі кроки робити. Друга фаза. Важлива – це перекат, і у нас має бути перекат по зовнішній стороні. Тобто стопа приводить плюс-мінус центральне на п'ятку, а далі перекатується по стороні мізинця перед тим, як поставить всі пальці в опору. І знову-таки придивіться до того, як ви ходите, коли підете там сьогодні на прогулянку, або, можливо, ви зараз це слухаєте, поки кудись ідете. Якщо у вас відсутність повністю перекату, ви просто ставите знову-таки плоску стопу. Якщо ви перекатуєтесь по внутрішній частині, це особливо буде помітно, якщо у вас пласка стопа або вальгусно завалена всередину. Придивіться до цього і спробуйте понаправляти цей перекат саме по зовнішній стороні. Звичайно, це не буде так утровано, як не маємо зробити з цього косолапість, так? Але маємо навчитись м'яко, плавненько перекатуватись з п'ятки по зовнішній стороні стопи. І третя важлива фаза, від якої буде залежати, до речі, чи включення у нас сідниці в крок, тому якщо ви довго ходите і відчуваєте, наприклад, більше ікри чи передню поверхню стегна, а сідниці не працюють, скоріш за все, питання в тому, що у вас з цією фазою є проблема, і це фаза відштовхування, яка має приходитись вже більше на внутрішній край, тобто стопа так перекат такий робиться з зовнішньої на внутрішню сторону, і Внутрішньою стороною ми маємо відштовхнутися зоною першої, другої плюсни, тобто точкою під великим пальцем ми маємо гарно штовхатись. Якщо у вас не розвинута рухливість пальців взагалі окремо, можете зробити легесенький тест, часто про нього тут говорю. Якщо у вас зараз ноги ось так стоять, спробуйте підняти окремо великі пальці вгору вниз, так, щоб чотири не відривались, і навпаки. Хоча б якщо це у вас виходить, це вже добре. Є більше тестів таких на рухливість пальців, але якщо цього немає, то дуже треба звернути в це увагу, бо тоді у вас страждатиме оця фаза відштовхування і не будуть нормально працювати сідниці в кроці, і може порушитись постава, бо ми будемо неякісно переносити вагу, так, коли тіло йде за ногами, а можемо просто падати тілом вперед через відсутність цього штовхання, просто тому що ми, виходить, якби ноги волочимо за собою, немає активного кроку від ніг, а ноги так десь там волочаться, просто щоб ми якось перемістились, але це не окей. Тому зверніть увагу в ці три фази і знову-таки покращити їх можна і від слідкування за своїм кроком, від свідомої роботи саме з цим паттерном, від інтеграції різних рухів в нього, в тренуваннях окремо, наприклад, і від окремих вправ на якби суміжні <laughs> ділянки, тобто на гомілкостопний, на тазостегновий, щоб у нас вистачало рухливості стегна нормального, коли ми ходимо, на ці зони, на стабілізацію колін, просто на стопи, які будуть допомагати нам крок робити якіснішим. Далі у нас ще є робота корпусу. І по роботі корпусу нам особливо важливі таз, грудна клітка. Якщо у вас таз максимально зажат, ви спробуйте пройтись і послідкувати за своїм тазом або зняти себе на відео. Якщо він взагалі не рухається, то це теж проблема. Це може бути гіперстабільність вже піти, така зафіксована спина, можливо, вам банально не вистачає або рухливості по тазостегновому суглобу, зажаті стегна, або не вистачає навпаки згинання по лінії попереку, якщо ця зона така дуже дубова. Поперек у нас має бути стабільненьким, але він точно не має бути таким жорстким дубовим, тому, можливо, питання саме у цьому. Є друга крайність, коли у нас таз навпаки прям ось таким чином віляє. Люди, які так ходять, можуть часто помічати, що болить бік під час кроку. <laughs> От, можливо, це із-за цього, із-за того, що ви просто постійно укорочуєте свої косі м'язи живота. І от такий тип ходи може свідчити про те, що в нас не вистачає м'язового балансу по м'язам, які приводять стегно зсередини стегна, і по м'язам, які відводять стегно по ротаторам зі сторони сідничних м'язів. І знову таки, тут можуть банально страждати сідничні, або навпаки, якщо вони у вас не включені нормально в роботу, ми можемо так провалюватись на стегні, такий кетвок, І погіршувати ще цю ситуацію, не давати нормальної безпеки своїм тазостегновим суглобам, колінам. Тому придивіться до цих двох рухів тазу. Він має рухатись, але він у нас рухається утровано так в цьому напрямку. Якщо ми виносимо ногу вперед, то таз закручується, не укорочуючи нам поперек м'язи живота. Грудна клітка в нормальному кроці має піти в протилежну сторону. Да? Якщо це буде дуже такий перебільшений зараз крок, то таз іде в одну сторону, а грудна клітка в іншу, бо ми рухаємо руками, ногами крос-латерально. Якщо в мене піде права нога вперед, то ліва рука піде вперед, закручуючи за собою корпус. І тут стається друга поширена помилка – це відсутність руху руками взагалі, якщо вони у вас отакі, або якщо у вас постійно телефон в одній руці, сумка в одній руці, так, то у нас може бути така картина, що одна рука у вас рухається, а друга отут зажата, <laughs> бо в ній завжди телефон чи сумка. Придивіться і до цього, руки мають рухатися вільно, рівномірно з двох сторін, тоді це забезпечить нормальне скручування, нормальну передачу сил фасціальними лініями. У нас тоді не йде перенапруження в поперек, в коліна через обмежений грудний. І, до речі, окрім сумок, <laughs> одразу про сумки маю ще сказати, що, наприклад, ідея носити замість сумки рюкзаки тут не дуже спрацює, бо через рюкзак ми зазвичай ще вигинаємося отут в цьому переході, і теж паттерн кроку не буде класним насправді через це. Якщо вже носимо сумку, так, ну, в більшості днів це потрібно, то ми міняємо сторони. Дуже просте правило, але правда потрібне <laughs> так помічати. Намагаємося не носити її, наприклад, на лікті, щоб рука не виглядала так. Якщо є можливість прямо в руці, супер, якщо немає на плечі, але не зігнутою рукою ходити. І якщо ми виходимо саме на прогулянки, таки для здоров'я, для того, щоб активності набрати, якщо у вас є мета там схуднути, поправити свій моральний стан і так далі, для будь-яких цілей, якщо ви використовуєте прогулянки, не беріть з собою просто нічого, або такі поясні сумки, або просто залишайте цей телефон вдома і йдіть 20-30 хвилин погуляйте без телефону, буде набагато краще, бо навіть невелика вага у руці буде змінювати тут оцю ходу. І сюди ж, до речі, такий теж лайфхак не носити руки в карманах постійно. Це більше стосується зимнього, осіннього періоду, але тим не менш, можливо, у вас є звичка в брюках постійно руки. І, відповідно, тут теж не буде нормального руху, не буде нормального руху грудного, балансу, і можемо дати більше навантаження на поперек, на коліна, які потім можуть боліти після прогулянок. Я думаю, нікому цього не хочеться. Хочеться мати змогу довго гуляти з рідними, з друзями, самостійно в походи ходити і не відчувати негативних наслідків. Давайте ще раз проговорю, які тренування, що можна включити в ваші тренування, або які пошукати, можуть вам допомогти покращити свою ходу, свій паттерн кроку. Це, ще раз, робота з суглобами, особливо рухливість грудного, рухливість тазостегнових суглобів, рухливість гомілкостопу, робота над стабілізацією колін, робота базова над стабілізацією тазу попереку, але при цьому ж Не робимо поперек дубовим, поперек має вміти рухатись, тому якщо у вас обмежене згинання, наприклад, якщо ви встанете на четвіреньки в цю позу в опорі на чотирьох і будете робити цю класичну вправу кішка-корова, коли ми округлюємо спину, прогинаємо, ви можете побачити, що у вас нижня частина спинки, наприклад, не дуже рухлива. Або якщо ви спробуєте зробити якусь базову хвилю своїм хребтом і побачите, що низ спини такий жорсткий дубовий, то варто продивитись до цього. Плюс, якщо у вас банально постава така гіперлордозна, тобто таз нахилений вперед, теж висока ймовірність, що у вас не вистачає згинання по попереку, тому треба попрацювати і над ним, одночасно над стабільністю тазу. Це досягається, до речі, просто грамотною роботою з животом, з диханням, не скручуваннями, саме такими якісними вправами на кор, на залучення глибинних м'язів, на власну стабілізацію. Різні вправи на баланси будуть нам тут теж корисні, на баланси і для сили стопи будуть вправи корисні. І окрім роботи з суглобами, з м'язами вже проговорила, це найпотрібніше живіт, сідниці, грамотне їх залучення теж вам допоможе. І робота, власне, зі стопою, щоб у вас всі пальчики окремо могли рухатись, щоб у вас не були завалені стопи в вальгус або в варус, ви їх приводили в нормальне положення, щоб стопа була достатньо сильною, при цьому рухливою, при цьому не розбовтаною. На своїх тренуваннях, як спеціалістка з руху, тренерка з глибоким підходом, я даю всі ці елементи. Ми конкретно розбираємо не один раз патерн кроку з різних його частин. Вчу дівчат, в основному я займаюся зараз з жінками, якісно ходити, щоб це їм було на користь. Тому якщо ви не хочете собі ще зараз зайвого головного болю з тим, щоб шукати якісь вправи, додавати, розуміти, правильно ви робите це чи неправильно, то запрошую вас доєднатися до наших занять. Наразі конкретно цей базовий курс, де ми вчимось дихати, ходити, включати всі м'язи в роботу і переходимо поступово до силових, проходить в такому онлайн-форматі, коли я на вас дивлюсь. Коли у нас невеличка група в Zoom, ви не в записі один на один зі своїми проблемами, а у вас є нагляд від тренерки, з якою ви можете тренуватись в конкретно певний час, і якщо щось буде не так, вас поправлять, підкажуть, як саме вам краще рухатись. Тому, якщо вам цікаво спробувати такий формат і розібратися зі своїм кроком, і не тільки, взагалі, з усією базою, яка дуже важлива для здорового, гарного тіла, то запрошую в анкетку в описі під цим відео, де будуть усі деталі наступного потоку, і буду рада бачити свідомих жінок тренуватись класно разом. А я ще хотіла вам тут сказати про ще деякі такі умовні лайфхаки, які вам допоможуть краще ходити. А вже розібралися про руки в карманах. Важлива річ. Про телефон. Важлива річ. Далі. Намагаємося спрямовувати погляд не собі під ноги, в адекватних, ясно, так, мірках, не літаємо десь в хмарах, але не ходити отак, тим паче не дивитись в телефон отак, коли ви ходите, а намагатись спрямовувати погляд прямо по лінії горизонту і роздивлятися довкола, включати периферійний зір. Це дуже допоможе вашій шиї. Якщо не бачили ще Моє тренування на шию можете спробувати зробити, там теж трошки пояснюю зв'язок шиї з очима. Маємо запам'ятати на все життя, що очі і те, куди вони дивляться, будуть нам оприділяти нашу поставу і, відповідно, здоров'я нашої шиї, бо якщо у нас шия буде отака, то про здорову шию ми можемо з вами забути, як і про гарну фігуру через некоректну поставу. Тому погляд на лінії горизонту, вмикайте широкоугольний такий свій зір, щоб ви бачили все, що відбувається довкола, бо постава у нас здебільшого определяється саме сенсорними системами, тобто очима, вестибулярним апаратом, тому важливі вправи на баланс, але сьогодні не про поставу, не про баланс, а про ходу. Далі, про портфелі теж з вами проговорила. Ще що важливо по одягу. Не носити такий одяг, який буде заважати вашому нормальному кроку. Сюди можуть стосуватися завузькі спідниці, сукні, тобто все вузьке, що не дає вам зробити нормального розмаху крок. До речі, сюди ж, якщо ви просто звикли, наприклад, як я, яка в дитинстві почула, що жінки мають ходити малесенькими кроками, нікуди не поспішати і так елегантно плисти, то <laughs> забудьте про це, будь ласка. У нас для, знову, нормального кроку він має бути нормальної ширини. І якщо ваш одяг його стримує, або ваші звички, то придивіться ще й до цього. І, звичайно ж, маю сказати про взуття. Що таке? Давайте не буду казати, яке взуття має бути, скажу, що не дуже класно, щоб ви придивились принаймні до свого щоденного взуття. Звичайно, що ми можемо одягти якісь лодочки і піти в них в ресторан раз на місяць, це не проблема. Але якщо ми ходимо постійно в такому типі взутті, про яке зараз поговоримо, це буде негативно впливати на наш крок, на поставу і на все здоров'я та вигляд тіла. Перше – це відкрита п'ятка. Якщо у нас взуття з відкритою п'яткою на щоденній основі, у нас вся нога починає напружуватись, якщо дуже просто це зараз сказати, щоб цей тапок наш не злетів. Тому, якщо у вас є босоніжки, якщо ви ходите постійно в шльопанцях, в'єтнамках влітку, то придивіться до цієї звички, п'ятка має бути обов'язково зафіксована, не бути відкритою. Далі, це більше стосується не літнього, а зимового взуття, але все ж скажу, жорсткий такий підйом, знаєте, саме перехід в цей гомілкостопний суглоб, тобто висота нашого чобота. Якщо вона теж дуже жорстка, то у нас нога не буде в ній згинатися, відповідно, втратиться перша фаза кроку, про яку з вами проговорили, згинання ноги на себе перед тим, як її поставити в підлогу, зробити, власне, наш крок. Тому придивіться до цього. Далі, що ще по жорсткості. Важливо, щоб хоча б м'яким гнучким був перехід з пальців в основну частину нашого взуття, щоб ми могли пальці зігнути для переходу і гарно відштовхнутися. Бо якщо все життя ваше, все взуття буде дуже жорстким, ми будемо стопою ходити плоско. Особливо це стосується, знову-таки, великих підошв, бо вони є і в літньому взутті, такі великі платформи, танкетки, оце прям не дуже. Знову, інколи Окей, що завгодно. Це як інколи поснідати круасаном з кавою, нема питань. Але на щоденну основу все-таки краще обрати щось оптимальніше, мартінси, тобто щось дуже жорстке з товстою, не гнучкою абсолютно підошвою. І ще дуже добре було б, щоб у вашому взутті не було великого переходу, такого каблука між п'яткою та основною частиною. Чим менше буде цей дроп-перепад, тим теж буде краще і для вашої постави. Якщо у вас все взуття з таким переходом, то ваша постава дуже ймовірно нахилена ось так вперед, ви в заповільненому падінні вперед знаходитесь. Якщо ви цього не помічали, сфоткайте себе збоку, подивіться на свою поставу. До речі, можете написати мені в будь-якій соцмережі в особисті, надіслати фото своєї постави для розбору, і я вам розкажу, що з нею краще робити, щоб її виправити. В цілому, на цьому моя така коротка розповідь про паттерн кроку закінчилась, але сподіваюсь, особливо якщо ви не чули нічого раніше про крок, для вас зараз відкрився новий світ досліджень. Ви підете гуляти та дивитися за тим, як ви ходите. Вперше на цьому каналі так детальніше пояснила цю тему, тому нагадую, чого придивитись. Постановка стопи, перекат, відштовхування, рух пальців, гнучкість гомілкостопу, рух тазом, рух руками, рух грудним відділом. О, ще придивіться до того, щоб у вас голова не дергалась отак. Я не можу цього відтворити, бо в мене не така хода, але це коли у вас під час кожного кроку хода так голова підстрибує. Теж зверніть на це увагу, можливо, є питання по шиї і просто по ланках нижче, які не дуже класно працюють. Зверніть увагу, чи працюють у вас сідниці під час кроку. Якщо ви спробуєте прям активно поштовхатись, точно відчуєте, як сідниці працюють краще при цьому, чи ваша не нахилена постава вперед, чи навпаки, може ви ходите якось так. Теж бувають такі варіанти, так? Придивіться до цього, і ці дослідження вже вам покажуть точки зросту, що ви можете зробити краще, щоб ваше тіло було гарнішим, здоровішим і енергійнішим. Ще раз нагадую, що якщо хочете глибоко позайматися своїм тілом на приємних, класних тренуваннях, то запрошую вас в опис під відео позайматися разом. Також займаюся як персональний тренер, тому якщо вас цікавить саме індивідуальна робота, теж посилання буде там. Буду рада, якщо ми зійдемось в графіках попрацювати з вами індивідуально над будь-яким вашим запитом. А так ще скажу, що буду дуже рада вашим коментарям, бо саме вони допомагають просувати такий корисний контент про тіло українською. Якщо вам було все-таки корисно, відправте це якимось своїм друзям, поділіться, напишіть коментар на підтримку, можете щось запитати, можете не погодитися, підтримати просто що завгодно, але буду дуже рада їх почитати, всім стараюсь відповідати. На цій ноті прощаюся з вами до наступного відео.